Валерію, вітаю з перемогою. Перемогою непростою. Десь вдалося гостям відігратися по ходу матчу. І хороший розіграш п'ятого польового в кінці зустрічі. Які емоції такі свіжі і оцінка поєдинку по гарячих слідах?
Оцінка, напевно, три очки – це квінтесенція, тому що гойдалки, на жаль, ми по рахунку перебудовувати ще не можемо. Будемо розбиратися, чому дали ті шанси, і суперник повернувся, де не добігали, тому де недопрацювання в позиційному захисті. Дуже добре, що спецбригада вирішила питання, але, на жаль, не всі сьогодні мене порадували, тому що, можливо, на когось пауза вплинула, але в цілому є над чим працювати і надіюсь, що ми з кожним туром десь психологія просіла, десь відповідальність за результат, і воно передається, надіюсь, і лідери, і молодь, і ми від кожної гри будемо додавати ось так. А для вболівальника трилер, а для тренерів валідол, ось так.
Ну, сьогодні, в принципі, досить багато моментів команда створила, було там і влучання неодноразово в каркас, десь команда трошки додає в атакувальному плані.
Так, напевно, ну, кількість створених я задоволений, виваженість, напевно, холоднокровність, напевно, від е, когось має прорвати, і тоді більш виваженіше будемо підходити в, в останньому епізоді, де попасти в кут, де віддати передачу, але, на жаль, ще, ну, не все в нас ще гаразд, ось так.
Дякую. Які найближчі плани команди зараз?
Ну, паузи зараз пішли, і ми готуємось. Наступний суперник «Сокіл». Проаналізуємо їхній сьогоднішній матч. Сьогодні там вони грають з «Кардиналом». Ось. І будемо готуватися. В Хмельницьку нікому не просто, що лише підтвердження попередньої їхньої матчі з чемпіоном. Ось так.